двадцять третього червня тридцять сім випускників Зідьківського ліцею попрощалися зі стінами рідної школи назавжди. Світлі надії, радість зустрічі з майбутнім та сум прощання читалися в очах юнаків і дівчат. Випускний провели окремо для двох одинадцятих класів з метою безпеки. У цьому році Зідьківський ліцей закінчили три золотих медалісти та два срібних. Варто зазначити, що багатьох випускників було нагороджено грамотами за успіхи вивченні окремих предметів. Останні важкі роки розлучили однокласників. Війна внесла свої корективи у життя кожного. Багато хто з учнів бачилися тільки онлайн. Проте це не стало на заваді справжній, щирій дружбі, підтримці, спільним досягненням, радощам.
Дорогі мої любі випускники, нехай ваш подальший шлях буде доброю і щасливою дорогою до успіху. Нехай у вашому житті буде багато радості, любові та можливості. Бажаю ніколи не сумніватися в собі, дорожити своєю мрією і йти до неї сміливо в дорослому житті. Успіхів вам!
Учні подякували своїм батькам і вчителям за одинадцять років незабутньої шкільної ери. Маємо надію, що вони не забудуть їх ніколи, а всі мрії та сподівання наших випускників здійсняться. Хай вам щастить у добру путь!
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі.
Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.